В ході проведення оперативних слідчо-розшукових заходів правоохоронці встановили, що сорокап'ятирічний місцевий мешканець здійснював на території міста Суми крадіжки майна з квартир та приватних будинків господарів. До скоєння злочинів підходив професійно та готувався заздалегідь, адже до помешкань потрапляв, так би мовити, тихо, шляхом підбору ключів. За вчинення ряду кваліфікованих крадіжок зловмисника було оголошено у загальнодержавний розшук. Протиправну діяльність серійного крадія викрили та припинили оперативники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області. Спецоперація із затримання фігуранта здійснювалася у місті Харків за силової підтримки бійців управління КОРД. Під час проведення санкціонованих обшуків у тимчасовому помешканні зловмисника поліцейські вилучили відмички, рації, набори ключів. На даний час задокументовано та доказово підтверджено щонайменше три факти вчинення злочинів на території Сумської області. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури повідомили чоловіку про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Перевіряється причетність останнього до вчинення подібних злочинів на території інших регіонів країни. Досудове розслідування триває.